Щоденник на початку року, це тільки на початку року така є опція, ця мотивація вже закінчилася, можна зробити будь-хто з консультантів будь-якого рівня може виграти такий щоденник, якщо він виконає певну мотивацію. Таку мотивацію вона була виставлена для всіх консультантів прямо на семінарі, і ті консультанти, які цю мотивацію виконали, зараз отримають ці щоденники. Це консультанти, ви побачите, абсолютно різних рівнів. Це і треті, і четверті, і п'яті, правда, вони поїхали, їх нема. Тут по-різному, як буває. Но про що це говорить? І тут мотивація завжди, щоб ви розуміли, одинакова. Мотивація – це особисті одиниці. Тобто на будь-якому рівні консультанти роблять особисті одиниці. І я сюди запрошую тих, хто виконав мотивацію. Гоголь Марія, Солоненко Олексій, Добробійчук Марія, Мельничук Юрій, Сажук Володимир, Чуднюк Борис,
Нормально, нормально, да.
Лук'янчук Дар'я. Лук'янчук у нас виконала не мотивацію, правда?
Та вона перша, після першої.
Але просто так, ну, але команда.
Перепутали.
Гураль Оля, Чуднюк Андрій. Нікого не забув. Ну, за виключенням Даші, бо ми її не викликали. Ви Даша чи Дар'я? Дар'я, перепрошую, за виключенням Дар'ї, бо вона також виконала ту умову першу, так? Вона практично, ну це її другий семінар, вона після першого зробила ту умову і вона отримує, за виключенням її, я цих всіх дуже добре знаю, як облуплених. Реально можуть, реально роблять, і раз вони отримують щоденники, то вони все-таки зробили ці особисті контракти, і дехто навіть зробив особистих контрактів на два щоденники, но дають тільки один, як Володя Трачук. І тим не менше, бачите, знову ж таки, немає значення, де ви проживаєте. Вони всі живуть у різних, хтось у Івано-Франківську, хтось в Путилі, хтось в Коломиї, Франківську, в різних, в Косові, в Кутах, у Львові. Немає значення, де ви живете. Немає значення, скільки вам років. Немає значення, якої ви статі. Має значення тільки ваша цілеспрямованість, ваше бажання змінити своє життя. Ці люди це показують. Вони є прикладом для своїх структур, для нас усіх у цьому залі, на цьому семінарі. Вони рухають бізнесом. За що ми їм кажемо велике дякую і у вигляді, це дякую у вигляді щоденника. Так, ну, слава Богу, що я їх всіх знаю. Я їм роздам так прямо щоденники. 3+.
І зараз ще далі йде щоденник, він десь у нас є. Все, це ваше. Ну, я вас всіх вітаю, ви. Ой! Селфі, яке селфі? Не селфі, ніяких селфі. Селфі — це признак чого? Селфі — це признак шизофренії. Перший. Це не я придумав. Наступною нагородою нашому бізнесі за 120 особистих одиниць та двох виведених моментів консультантів ми вручаємо консультанту таку.